Останні півроку учасниці шосткинського клубу «Елегант» в'яжуть теплі речі для захисників і захисниць, які перебувають на фронті. Волонтерки говорять, таким чином хочуть віддячити їм теплом та турботою.
За цей період ми сплели уже триста пар. І мітінок шістдесят п'ять пар мітінок. Це рукавички без пальчиків так обрізані, щоб було зручніше працювати у їх.
Учасниці клубу «Елегант» дякують усім небайдужим громадянам, які приносять їм пряжу.
Нам приносили не тільки нитки, нам приносили навіть носки в'язані, шкарпетки. Ось нам приносили Душко Олена Іванівна, Грачова Тетяна Борисівна, Кулик, Марина Макроус і Федоренко Галина Анатоліївна. Готові носки поприносили нам. Теж велика їм дяка за, за допомогу. Велика дяка всій громаді, хто нам приносив пряжу. Ми мали чим працювати.
Теплі вироби в'язальниці передають для відправки на передову.
Всі наші шкарпетки йшли на передову. Не обов'яз-, не обов'язково нашим тільки хлопцям, там всі наші. Неважливо, з якого регіону, всі наші і всі воюють. Хлопцям здоров'я, зберегти їм своє життя, перемоги.
Шкарпетки волонтерки планують в'язати аж до самої перемоги.
Мені нещодавно виповнилося сімдесят шість років. Я поставила собі до-, за мету дожити до перемоги і ще десять років прожити, щоб побачити, як відбудується наша країна.